Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Привіт, мої найкращі! Оце вчора тільки загрузила е, відео, і мене наче вимкнули. Все, що я змогла зробити до цього часу, вірніше, це я вчора ще зробила. Ось зв'язала бронік. Так, зробила каску воїну і все. І більше я нічого не робила. Нема бажання. <laughs> Більше я нічого не в'язала. От. А далі я змотувала нитки. Оце, пам'ятаєте, я вам розповідала, що мені надіслали пряжу, це акрил. Надіслали, і вона надто тоненька, і я її мотаю в шість ниточок. Я зробила невеличкий пров'яз, невеличкий зразочок, і от зараз мотаю. Вчора мотала до третьої ночі. Не знаю, сьогодні це вже вечір, і сьогодні я весь день мотаю. Не можу, я мені нічого не хочеться в'язати, я мотаю. От, як змотаю, побачимо, що почну. Тому на, на, на сьогодні мені вам розповідати нічого. От, не хочеться мені ні котиків в'язати, ні віночки, ніде нічого. Єдине, єдине, що я це спромоглася, це зробити це бронік. Мені він подобається, але треба ось тут, я не, не придумала, що тут зробити. Як придумаю, як його на зав'язочках мені не подобається. Як придумаю, тоді дороблю. От, зараз хай полеже. Так що, до нових зустрічей. Для вас час пройшов швидко, а у мене вже четвер. І за ці дні я дов'язала один рукав. І це ось вчора. Мене пробило, я ввечері сіла і до трьох часов, до, до пів четвертого дов'язувала оцей рукав. Один рукав є на платті. Чому, чого мене так пошарашило, я не знаю. Оце я зв'язала один рукав. Але е, перед цим я дуже гарно попрацювала. І з отих ниток, що я змотувала акрилових. Так, це досить. Це вже ви побачите в готовому. Ні, ще мені треба зв'язати ще один рукав, але Зараз показувати нема що. Зато в мене є що показати ось що. Ось я зв'язала таку річ з тої акрилової пряжі, що мені прислали, як вона називається, гуманітарна, чи як? Спонсорська, во. Я зв'язала жилет. Він ще не шиті плечі. Оце за е, частину понеділка, вівторок і в середу я в'язала і зв'язала оце тушку. Він доволі таки широченький. От. І коли я закінчила оце по плечі, по плечі дійшла, то мені вже набридло, і я ото сіла і почала в'язати е, рукав. О, взяла тут дуже простенький візеруночок, шість лицьових, дві виворітних, шість, шість лицьових, дві виворітних і потім чотири ряда лицевих. От. І вимальовується ось такий візеруночок. Я думаю, що після В Т О воно буде трішки інакше виглядати. Ну, ось мені подобається те, що виходить. От. І з виворітної сторони мені також подобається. Так що, якщо ви шукаєте простий візерунок для чоловічого светра або жилета, я рекомендую. Просто і виглядає прикольно. Це мені тут лишилося зробити горло і пройму, але ну, не хочеться. Чомусь я на цьому тижні якась вяла, лінива, нецікава. От. Але маю намір зробити щось цікаве. Побачимось. І знову я до вас з жилетом. Але у цього жилета є історія і велика пам'ять. Пам'ять у вигляді ось такої лакшері рвані. Але подорожав цей жилет уже з часом, з роками. От. Хочу показати вам його, тому що мені дуже подобається цей візеруночок. Він так освіжає любу річ. Я частенько його вставляю в речі, светри чоловічі, жіночі, в різних містах. Але це ось його основа, і Навіть шапулі я в'язала з цим візерунком. Я сюди додам фотографії, як він виглядає в інших речах, як він виглядає. Цей светр, цей жилет я в'язала своєму батькові років зо тридцять назад. Батька вже давно немає, але светра я забрала і його носить мій чоловік. Звичайно, зараз він носить цей светр, цей жилет носить вдома по, по господарству, але він з, з, з дуже дешевої пряжі. Пряжа, вона така зазвичай в пасмах довгих. У нас у Харкові називали її е, то лі казахи, то лі узбеки, її продавали на ринку. Зараз вона в таких от маленьких бобіках. Я не знаю, як вона називається, але вона у нас саме дешевша. Виглядає вона так, як наче її звати, ну, скрутили. Але вона неубієнна, як то кажуть. Зараз я не знаю, скільки вона стоїть, але раніше вона дійсно була найдешевша. Ось вони, воно вже протерлося, але ж йому тридцять років і він носився. Реально носився. Ну, зрозуміло, що він носився. От. І я хочу повторити оцей візерунок на жилеті для захисника. Чомусь для мене ця річ така якась вона, не можу пояснити. От, ой, вибачте, я вас зачепила. Тому я почала в'язати ось цей светрик, вірні, жилетик, вірніше. Попереднє, що я вам е, днями показувала, я ще не закінчила, так і лишилося на нього зв'язати плечі, і, вірні, вірніше, е, пройму і горловину. Але мені не хочеться, немає настрою. Тому я почала нову річ. Це на мене зовсім не схоже. Я не, не люблю розпочинати багато нових е, проєктів, але щось не так з моєю нервовою системою, тому я її відпустила на волю і вже як є, так і є. Ну от, в'яжу. В'яжу, що, що, що придумається. Треба б закінчити котів, але мені не хочеться. Чомусь не хочеться.
Але доведеться закінчувати і котів, бо черга <laughs> є, її треба просувати. Намагаюсь якось себе зібрати докупи і працювати. Щось, щось якось, не знаю. А, ще, до речі, я не знаю, що це за пряжа. Там ось отакі позначки. Що вони означають, я не знаю. От. Але це я вперше в'яжу з такої неприємної пряжі. Я не знаю, як вона носитиметься, не знаю, як вона грітиме, але вона скрипить, як незмазана телега. В'язати дуже неприємно. Я змотувала під спиці трієчку, але трієчкою у мене надто вморювались руки, я не могла в'язати. От, я взяла тоншу спицю, бачите, вона ще й слоїться дуже. От, я взяла спиці потоньше і в'яжу, це, мабуть, два з половиною. Приблизно два з половиною, не, не, не знаю. От. І в'яжу так трішки вільніше, і стало мені на руки трішки легше. От. От зараз я буду в'язати, і ви навіть зможете почути, як вона скрипить. Скрипить страшне. А ще вона чіпляється до рук. Я, я, <laughs> мені довелося в п'ять зробити манікюр, бо оце всі заусенці, все воно чіплялося, як скажене. Я не знаю, воно так роздратовує оце, що чіпляється, що я не передам. Але давайте послухаємо. А воно не скрипить зараз. Треба в якийсь момент, коли, мабуть, тугіше на спицях іде, або якось лежать петлі, <laughs> не знаю, але скрипить, я, я не обдурюю. Я ж таки вперта, я ж таки вам покажу, як воно скрипить.
І ще воно слоїться і буває, я гублю десь одну ниточку і не помічу, а потім доводиться, ну, ось бачите, ось я її загубила. А потім я оце розпускаю і гачечком піднімаю. Неприємно. І це за все моє життя сама неприємна пряжа. Хоча з акрилу я в'язала і доволі довго, і я поважаю акрил, він не алергенний, він м'якенький, він не кусючий, бо я дуже е, чую кусючість пряжі. Хм. <laughs> Мабуть, я трішки вільніше стала в'язати, бо попередній е, жилет, коли я в'язала, воно дуже скрипіло. <laughs> Ладно, повірте мені на слово. На, мабуть, дійсно я почала в'язати трішки е, вільніше, і воно <laughs> цікаво. <laughs> Цікаво. Не хоче скрипіти, але воно скрипить. <laughs> От. Ну, ладно. Оце, мабуть, і все, що я хотіла вам розповісти. Хоча, хоча, мені ж потрібно відіслати одну кицьку, у ту, що я показувала вам в минулому відео, а я, але я ж так і не спрогла, мро, тьфу, господі, раз, раз, не спромоглась вишити їй очі. А ще я хотіла вив'язати їй буси і прив'язати ленти. Ленти я придбала. Вірніше, не я, я попросила, мені привезли. Придбали для мене ленти і Треба доробити і відправити її. Тому ми з вами зустрінемося іще разочок, і далі буде. Чуєте? Скрипить. Але не так сильно, як скрипіло на попередньому. Бо я, мабуть, таки цей в'яжу вільніше, ніж в'язала той. От, на попередньому жилеті я набирала двісті п'ятдесят петель, а на цьому двісті двадцять. Це по колу без швів. Той більший, цей менший, але я боюсь, щоб мене вистачило пряжі. Я її навіть не зважувала. Десь мені чарівниці добра писали, скільки там вага, і я ну, знаю, що на два точно вистачить жилета, а якщо е, лишиться ниточка, то я ще щось, щось дитяче зв'яжу. Але зараз я не можу так ділити його на, на багато речей. Мені треба вив'язати два жилета і зробити до них обв'язку горловини і м, пройм. От. А зараз ми з вами на хвильку попрощаємося, але на хвильку. І я повернусь до вас з готовою роботою. От, я таки дов'яжу одну кішку. Можливо, мене натхнення прокинеться, і я зроблю ще щось, але зараз не прокидається. Тому па-па. Ну от, ледве я закінчила цю роботу. Втратила десь натхнення і довго-довго з нею воловодилась. Але вже все. Зараз додам сюди фото. Ось така краля у мене заквітчена стрічками. В вінку все знімається, і, і буси знімаються, і вінок знімається. І ось такі очі в неї. Ось такий поясочок. І вже маю відправити замовниці. Па-па!